Різного роду захоплення є у більшості працюючих людей. Причини можуть бути найрізноманітнішими, починаючи від бажання розбавити свою робочу діяльність, відпочити від суворих буднів і закінчуючи розвитком особистості, підвищенням інтелектуальних здібностей. Хобі є невід'ємною частиною життя сучасного суспільства. Для начальника сектору монтажного відділу управління капітального будівництва Хмельницької АЕС Михайла Лобка такою віддушеною стала робота на заміському дачному будинку, однак робота не просто фізична, а творча. Началось все с приобретения самой дачи. Ну, дача это и сад, и огород, и не только ж работать физически, говорится, только обрабатывать этот огород, ухаживать за садом. Ну, хочется что-то еще и привнести красивое в этот. Отдых дачный. Ну, поэтому как-то вот э, началось все с того, что жена попросила сделать мельничку на дачу. Вот ей понравилось, где-то она видела. Ну, попробовал, получилось, сделал. Ну, это своего рода отдых. Пока занимаешься, видишь плоды своего труда. Ну а потом она просто радует глаз. Приятно посмотреть на свои изделия и людям показать. Блукаючи присадибними доріжками тут зустрінеш мало не зоосад. Однак не магазинний, справжній виготовлений своїми руками та з особливою любов'ю і теплотою. Михайло Михайлович охоче ділиться своїм набутим досвідом і технологіями виготовлення цих домашніх експонатів. Магазини, значить, садової скульптури, кіння гіпсові, або, там пластик. Ну такі технології вони более дорогостоящие. Я пошел по пути изготавливать все эти фигурки из материалов бросовых. То есть, вот практически эта фигурка это в основном картон. Ну, правда, с добавками. Там немножко клея, немножко других композитных материалов. И оно получается вот такое же твердое. І довговічно стоїть вже ці фігурки не один рік в саду, під дождем, під сонцем, ну і практично не розрушаються, не портяться. Із серйозного інженера-атомника Михайло Лубко перетворюється в себе на дачі в чарівника мага. І діти із захопленням спостерігають, і дорослі зацікавлюються, як от один товариш по гаражу. Однак знайомим більше до вподоби кінцевий результат. Сам Михайло зізнається, більше подобається працювати зі скульптурами. Весь час можна вносити зміни. Дві-три години улюбленого заняття у вихідні приносить справжню насолоду, гармонію із собою та навколишнім. Це її рецепт відпочинку від Михайла Лобка, людини не лише технічно грамотної, що розбирається в тонкощах монтажу атомних об'єктів, а й такої, що уміє переключатися на заняття до душі. Воно ж, бо певно, є у кожного і в кожного своє. Є. Тож радить усім, якомога частіше користуватися цим рецептом. Времени изготовления, скажем, такої черепашки займають, ну, не так и много. Просто процес делится на этапы, потому что эта вещь изготавливается многослойно. И поэтому каждому слою нужно давать определенное время высыхать. Тобто, ну, в день это занимает где-то 2-3 часа. И так как я Этими вещами занимаюсь основном ну, зимой осенью, когда уже на дачу не ездим так особо. Э, ну, получается где-то в течение там э, трех недель, ну выходных из трех недель, значит, вот получается вот такая фигурка. С любой работы нужно переключаться не конкретно это, на любое хобби. Человек должен не только вот дом работа дом работа, надо ну что-то, чтобы было еще какое занятие для души вот, Чтобы ты мог отвлечься, ну, в конце концов увидеть плоды своего труда не только на работе, но и дома. Чтобы это радовало и твой глаз, и окружающих.